Вона благала: "Батьку, відпустіть. Татусю, ти мене не розумієш, чому мені ти заважаєш? Заради нього я готова на усе, а ти мене, доньку свою, не відпускаєш". Заскочила на гарного коня, пришпорила, як вітер у степу нестримно полетіла до коваля, який робив підкови на краю села, чиї очі чорні вона назавжди полюбила. Під'їхала тихенько, подивилась у вікно. Коханий працював та й стукав молотком завзято, підкралась ззаду, хотіла налякати, а він у вуса посміхнувся: "Парфуми, приїхала до мене моє свято". Обійнялися закохані, а вона, як пташка рання, почала йому про все на світі дзвірінчать, про те, як її батько до нього не пускає, про те, як вже втомилася весіллячко чекать. Троянду величезну привезли мені з Парижу. Такої квітки, клянусь, ніхто не бачив тут. Тобі я зроблю, люба, квітоньку із серця, що всі в селі від заздрощів помруть. Гаразд, мій майстре, за таку троянду тебе я обіцяю три рази поцілувати. Та ти мені повинен, лицар мій, пообіцяти, що ти одружишся зі мною і будемо ми 3 доби гуляти. Твій батько каже, що я коваль бідний, а ти багата, я не рівня тобі. Ти мене любиш, коваль, більше всіх на світі. Тоді ти мій, а я підкорюся тобі. Вона поцілувала його ніжно в губи. Він допоміг їй сісти на коня, поїхала, а він стояв услід, дивився та й думав, яка вона у мене гарна, як сонечко, як ранішна зоря.
Ой, куда ж ти, молоденька, ходила? Ой, куда ж ти, молоденька, ходила? Що ж то твоя головонька зацвіла? Що ж то твоя головонька Зацвіла.
Під вечір в кузню хтось постукав. Заходьте з Богом, кого Господь прислав. І почали заходить хлопці і батько дівчини. А я тебе попереджав. Не лізь до моєї донечки, комаха, бо я тебе як вошу за душу. Чого ви хочете від мене? Вона моя, і я її люблю. Я її батько, я хвилююсь, я теж її, мерзенний щурику, люблю. З тобою говорить я більш не стану. Тримайте його, хлопці, і в'яжіть вузлом. І вдарив по обличчю палицею грубою, що потекла по вишиванці темна кров. Я її люблю, і вам мене не залякати. І від почутого ну зовсім батько очманів. Почав ногами і руками хлопця лупцювати. Він його бив і ще й сильніше скаженів. Ламайте йому руки, ноги, щоб він ходити вже до моєї донечки не міг. А цвяхи є, я буду забивати ковалю в обличчя. Господь простить мені цей гріх. Хлопчина вже не дихав. За ноги прив'язали і потягли конем до ставу панського, що був біля села. За руки ноги кинули у воду, і тіло стало опускатися до дна. Колись на цьому місці стояла церква Христовоздвиженська, і повеню великою церкву всю водою накрило. І так вона стоїть на дні до цього часу. Це так колись розповідав сліпий Гаврило. Коли опускався коваль на дно, то в церкві всі лампадки засвітились. Маленькі рибки золоті з великими плавцями, як янголи, над головою закрутились. І тут відкрив наш хлопець очі і бачить, Господи, помилуй, церква під водою. Він на коліна перед брамою став і помолився схиленою головою. Все було видно, як на службі у неділю. Горіли свічки, і янголів співав собор, дзвеніли дзвони і піднімалися до неба перлинами оздоблений перед іконами амвон.
На ранок з цього ставу вийшов чоловік. У костюмі дорогому, на вигляд був заможний пан. Під'їхала карета елегантна, вишукані коні, над ставом підіймався білий і густий туман. Із мокрим чубом слуга вбігає в дім. Кричить: «До вас приїхав пан із-за кордону. Казав, що буде сватати доньку, накажете нам готувати каравая і, може, трохи самогону». Донька промовила: «Я коваля кохаю». Тут батько каже: «Коханого твого втопили. За твою долю, ох, хвилююсь, доню я, ти доведеш мене до сказу чи до сирої могили. Я познайомлю з паном, а ти біжи, вдягнись гарненько». Слузі сказав: «Проводиш гостя в кабінет. До нас нікого не пускати. Як буде все гаразд, дам знати. На 2 години приготуєте банкет». Заходить гість. «Моя пошана, вельмишановне панство. Я за кордоном був, купив там фабрику і пароплав, та чув, що є на виданні прекрасна пані. Заради цього все покинув і відстань довгу я здолав. Приємно бачити, до нас ви завітали. Залишили важливі справи, фабрику і пароплав. Чи можу я запропонувати вам сигару?» На гостя подивився, і як підстрелений у крісло він упав. А перед ним стояв побитий коваль. В обличчі цвяхи, у ранах голова, і кров текла із ножових проколів, і від побаченого батько збожеволів. Почувши крик, забіг слуга. Що сталося? Не знаю, не можу відповісти на запитання. Лікаря покликали, він подивився і сказав: йому потрібно тут душевне лікування. Батька забрали, до лікарні повезли, а пан підходить до дівчини і каже: «Для вас троянду я зберіг, вогонь і воду я пройшов, щоб стати ось на цей поріг. Хтось 3 рази пообіцяв мене поцілувати, що будемо весілля 3 доби гуляти. Вона впізнала чорні очі, від щастя і від болю захотіла закричати, а він прижав її до серця, щоб ніжно, як колись, поцілувати.
Вони удвох прожили славний довгий вік, дітей достойних багато народили, а за будинком розбитий був хупавий сад, і там троянд чарівних на славу Божу насадили.
Чом дубочок сухий не зелений, чом хлопчина сумний невеселий, ох, як мені весело бути, люблю дівику, не можу забути. Чом береза суха не зелена, чом дівчина сумна невесела, ох, як мені веселою бути, люблю хлопця, не можу забути. Чом дубочок сухий не зелений, чом хлопчина сумний невеселий, ох, як мені весело бути, люблю дівику, не можу забути. Чом береза суха не зелена, чом дівчина сумна невесела, ой, як мені веселою бути, люблю хлопця, не можу забути.